Як правильно завантажити відео на YouTube, на які параметри я звертаю увагу, що обов'язково треба заповнити, що не треба заповнювати, що не має, можливо, сенсу, і як зробити відкладений постинг. Від початку до кінця, від А до В. Ну, тому що там темне я, на цьому життя не закінчується. Ось ми з вами в творчій студії YouTube, YouTube студія, яка вже називається. Що ми з вами робимо? Є декілька варіантів, як почати завантажувати. Навіть з головної сторінки YouTube є ось ця кнопочка «Створити», або ж повертаємось до YouTube студії, і ця, там є така ж сама кнопочка «Створити». Тут є різні варіанти, якщо цікаво порозмовляти про те, як починати трансляції і так далі, пишіть в коментарях, зробимо відео про трансляції, чому б ні. А, але ми натискаємо «Завантажити відео». Після чого в нас є дві опції, що ми можемо зробити. Або ж ми натискаємо «Вибрати файли» і обираємо файл з, нашого, з нашим відео, яке ми хочемо завантажити. Або ж ми заздалегідь відкриваємо папку, де наші файли ці лежать, і банально просто знаходимо цей файл і перетягуємо його ось сюди і відпускаємо. От бачите, в мене плюсик такий зелененький з'явився, просто відпускаємо. І так, і так відео завантажується. От знизу написано, скільки часу ще залишилось завантажувати. Спочатку воно завантажується, потім обробляється в якості ес ді, потім воно обробляється в якості ейч ді, потім це Full ейч ді, потім чотири ка, якщо у вас відео. Тобто це говорить нам про те, що якщо ви завантажили відео, воно могло провантажитись тільки в якості ес ді, ви його публікуєте, і е, люди вам одразу пишуть, чому в такій хреновій якості. А саме тому, що ви не дали йому часу. Тому дуже важливо, ми не завантажуємо от на терміново зараз сімнадцять дванадцять, я хочу на сімнадцять тридцять. Ні, так ми не завантажимо, ми завантажуємо раніше, щоб відео полежало ще на Ютубі. Тому що, по-перше, нам треба завантажити в максимальній якості, а для цього іноді потребується якийсь час. Це залежить від вашого інтернету та від навантаження взагалі на систему Ютубу. І по-друге, Content ай ді, тобто алгоритм, робот, який а, ловить вас на, на порушення авторських прав, або а, алгоритм, який а, аналізує у ваших словах якісь заборонені слова, або заборонені до показу речі. А, якщо вам цікаво, пишіть, проговоримо окремо про це, зроблю відео. Воно все аналізує, воно може також потривати якийсь час. І є ймовірність, і таке в мене особисто було, якщо ви завантажуєте, одразу публікуєте, вам потім через годину прилітає жовта монетка, і ви не монетизуєте своє відео, і воно гірше просувається. Тому краще завантажувати відео трошки заздалегідь, щоб воно трошки полежало собі на Ютубі. Окей, це ми з вами зрозуміли. Ось навіть бачите, ми навели на ейч ді і показує, що в форматі ес ді, тобто якість нижча, Через вісім хвилин воно, воно завантажиться, а в форматі ейч ді воно завантажиться через двадцять дві хвилини. Тобто воно вже завантажилось на YouTube. В принципі, ми вже можемо закрити ноутбук, і воно вже алгоритм, воно вже системами YouTube по серверах там завантажується. Але воно ще не обробилось. Так от, що ми робимо? Ми робимо назву. Раз, назву, як робити назву, я робив вже окреме відео, прикріплю його в описі. Потім, що важливо, в нас має бути опис якийсь відео. Це може бути варіант один, це може бути сценарій вашого відео, якщо він не прям дуже огромний, якийсь, якщо це коротеньке, скажімо так, відео, це може просто бути контрол-С, контрол-В сценарій. Якщо нема у вас сценарію, або якщо у вас дуже довге відео, або якщо відео, як зараз, імпровізаційне, ми просто е, пишемо е, один-два абзаци е, про те, що це за відео. А як варіант, я робив відео про чат джі пі ті, також прикріплю його, якщо не забуду. А ви можете, я іноді ці описи генерую через чат джі пі ті. Я підбираю теги для кожного відео, зараз до цього підійдемо. Я підбираю теги і потім в чат джі пі ті закидаю. А, зроби опис для відео про то-та, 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 в якому я показав екран і розповів, як а, завантажити відео, використовуючи такі ключові запити. Двокрапка, і просто перераховую десять ключових запитів, які я хочу, щоб були в цьому описі. І чат джі пі ті мені, він дуже хіровенько це робить, але все одно опис ви робите не для живих людей, а для алгоритмів. Живі люди описи майже не читають, і нам важливо просто, особливо для маленьких каналів, щоб YouTube завдяки нашому опису зрозумів, кому пропонувати ці відео. До речі, в тому відео, де я розповідаю, як робити назву, я там розповідаю ще й як робити опис. Тож, ідемо далі. Перше посилання бажано прикріпити перше, перше, друге, скажімо так. Якщо ви щось продаєте, а власне це має бути в першому, другому посиланні, тому що коли ми дивимося на відео е, з нерозгорнутим е, описом, ми бачимо тільки перші дві-три строки, в залежності від масштабу. Тож, якщо ви хочете, щоб люди кудись від вас перейшли, це має бути максимально, як мовимо в Польщі, відочні. Тобто, ну, зрозуміло, відочні. Зрозуміло, не буду вам перекладати. Е, тобто, дивіться, от в мене, наприклад, ще є посилання на мій канал, але це я не хочу, щоб люди на нього переходили. Е, посилання на мій стотисячник просто тут висить, щоб в людей не було питання, а де мій канал стотисячний, про який я іноді говорю. Тому що відео виходять не на каналі, на якому сто тисяч. А, ну і тут в мене просто, дивіться, в мене є текст, Це написаний не чатом джі пі ті, але по такому самому принципу я взяв ключові запити, по яким мене знаходять, і творчо їх сам написав, але тоді, коли я це створював, ще не було чату джі пі ті, але я сам краще це роблю, ніж чат джі пі ті. А далі що ми робимо? Далі ми додаємо обкладинку, ми натискаємо отут і обираємо заздалегідь приготовлений макет, який в нас тут є. Це може бути просто якийсь скріншот, фотографія або в фотошопі зроблено щось. Ну от це, це скріншот, я просто ради приколу якийсь додав. Якщо що, тут є кнопочка опції, ви можете його змінити, натиснути, завантажувати е, багато разів. Дивіться, ви можете змінювати обкладинку коли завгодно, навіть коли відео вже опубліковано, навіть коли відео вже рік на каналі висить, ви можете її змінювати, але дуже рекомендую після публікації хоча б якийсь час не змінювати обкладинку, тому що алгоритми Ютубу тільки почали розуміти, що у вас за відео, а коли ви хоч щось змінили в своєму відео, алгоритми Ютубу починають переаналізовувати, і ви втрачаєте дорогоцінні там півгодини, годину старту виходу вашого, вашого відео на перші ваші перегляди. Тому краще завантажте відео заздалегідь, підготуйте обкладинку, подумайте, змініть, якщо ви хочете, і потім публікуйте, і, і перевірте на опечатки, перевірте, щоб всі посилання були, і опублікуйте, і якийсь час хоча б не чіпайте. Потім ми отут обираємо а, плейлісти. Тобто, наприклад, це в мене, нехай це, це те відео, яке я зараз знімаю. А як завантажувати відео, це корисні поради, це практичні поради, це помічник робив, я не пам'ятаю, в чому різниця. Це не стріми з оглядом каналів, це не YouTube для бізнесу, україномовний контент – ні, помилки авторів YouTube – ні, ні, ні. Ну, починаючий ютубер треба замінити на українську мову, власне, все. Натискаємо «Готово». Дивіться, це відео, отут дуже багато питань. Тут є два, дві можливості вибрати. Перше, контент для, призначено для дітей чи не призначено для дітей. Це не мається на увазі, чи можна дивитись цей контент дітям, це мається на увазі саме, чи це контент тупо для дітей, чи це не контент тупо для дітей. Тупо для дітей, зрозуміло, це контент для якісь спайдермени, білосніжки, от, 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 щось прям дуже дитяче. Ні, в мене контент не для дітей, тому я ставлю ні, це відео не для дітей. І наступне питання, чи зробити це відео доступним лише для людей старше вісімнадцяти. І тут же я натискаю ні. Це моє відео можна дивитись дітям. Я тут не матюкаюсь, нічого такого не роблю. Тобто заборони дивитись дітям в моєму контенті немає. А якщо в мене був би дитячий контент, я б натиснув так, це контент для дітей, і тоді автоматично в це навіть в нас не питають. Якщо в мене не дитячий контент, але його можна показувати дітям, ось тут ні і ні. Але якщо в мене не дитячий контент, і я тут ще матюкаюсь або щось ще роблю, що дітям не можна, а насилля чи щось таке подібне, то я б обрав так, тільки глядачам від вісімнадцяти років. Окей.
А, ідемо далі. Чи містить моє відео пряму рекламу, product placement, спонсорські матеріали? Моє не містить, але по власному досвіду я не бачив різниці, навіть коли в моїх відео була реклама, я іноді забував поставити цю галочку, я жодних проблем не отримував. Якщо в, і в мене багато каналів через мої руки пройшло, а якщо ви отримували, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво буде про це почитати. Йдемо далі. Дозволити автоматичні розділи та ключові моменти. Так, дозволити. Автоматичний показ місць хай буде. І далі, власне, теги. Тут в мене е, колись буде відео, як автоматизувати публікацію відео, воно в мене вже плюс-мінус автома- е, автоматизовано. Тобто, бачите, в мене вже є е, головні теги, які майже на всіх відео. Але зараз я що маю зробити? Я маю конкретно під це відео підібрати ще тегів. Як робити теги, як підбирати теги. Є в мене окреме відео, я не буду на цьому зупинятись. Але що я роблю? А я, в мене є тут базові теги, які автоматично в мене при кожному завантаженні з комп'ютера, що важливо, якщо завантажити з телефона, вони чомусь не підтягуються, і це великий мінус, я не знаю, чому вони це ніяк не виправлять. Так от, в мене є автоматичні теги, я їх переглядаю. Наприклад, чи підходить оця тема, що я вам зараз знімаю, про те, як публікувати відео, тег, скільки заробляють в Ютубі, ні, не підходить, я його видаляю. Як створити канал YouTube підходить? Ні, не підходить. Як стати популярним? Нехай буде. Скільки платить YouTube в Україні? Не підходить. Як знімати, як знімати відео? Не підходить, не підходить. Як створити канал? Не підходить. Заробіток на YouTube не підходить. Україномовний YouTube підходить. Як стати блогером? Плюс-мінус підходить. Як розкрутити YouTube? Нехай буде. Консультація YouTube, корисні поради, просування YouTube, YouTube для бізнесу, хай буде. І тут я ще додаю, наприклад, як завантажити відео. Ну, в цьому відео я пояснюю більш детально, як це зробити, але отут я додаю теги на тему саме завантаження відео на YouTube. Е, що, що далі? В мене автоматично вже одразу стоїть, що мова відео українська. Е, власне, все. В мене одразу стоїть освіта. Е, я тут вже нічого ніде не змінюю. Далі натискаю «Далі». Після цього монетизація, якщо у вас вже підключена монетизація, у вас є це віконце. Якщо у вас не підключена монетизація, у вас цього пункту просто не буде. А ми, звісно, натискаємо «Увімкнути», і тут ми обираємо, які види реклами ми дозволяємо показувати в нашому відео. Якщо в нас відео буде більше восьми хвилин, то тут в нас ще з'явиться можливість самостійно вибрати, в яких, на якій секунді буде показуватись наша реклама. В мене тут коротеньке відео, в мене така можливість відсутня в даному контенті. Але, в принципі, я цим не дуже часто користуюсь. Єдине, колись в мене була рубрика «Я відповідаю на запитання», як я там робив. В мене був випуск двадцять хвилин, я відповідаю там на п'ять запитань, наприклад. Я задав запитання, Вмикнув показати рекламу. Ви хочете почути безкоштовні відповіді? Там в мене були питання по легалізації, по документам, по отриманню польського громадянства, карти побиту і так далі, по візам. Ви хочете отримати безкоштовні відповіді? Подивіться рекламу. В мене було задав запитання, реклама, відповідь. Задав запитання, реклама, відповідь. Ви там можете дивитись, але на початку я рекомендую взагалі цим не користуватись. А, тож натискаємо просто далі, тому що чим, якщо ви напихаєте багато реклами, люди просто не будуть вас дивитись, а для вас на старті більш важливо перегляди, ніж заробіток з цього. Тут важливо це прочитати, якщо ваш, просто я свій контент знаю, я це вже не читаю. Якщо ваш контент, наприклад, агресивний, образливий, або там з вогнепальною зброєю і так далі, нам треба це зазначити. Не кожне з зазначень означає одразу відсутність монетизації, але більшість з них. В мене нічого з переліченого і надіслати оцінку. Тобто я сам собі поставив оцінку, що мій контент підходить під рекламу. Якщо я один раз помилюсь, плюс-мінус ще нічого не буде. Якщо я два рази за короткий термін помилюсь, YouTube одразу весь мій контент е, одразу буде відправляти на жовту монету, і мені треба буде подавати апеляцію, і так десь на десять відео. Тобто я стану, я стану людиною, якій YouTube не довіряє, і мені треба буде доводити YouTube, що я нормальний чувак, роблю нормальний контент. В мене таке пару разів було. Тому якщо у вас є якийсь там агресивний контент, матюки або зброя, краще зазначте з цього конкретного відео, ви там зменшену монетизацію отримаєте або взагалі не отримаєте, але YouTube довіру не втратите. Надіслати оцінку і далі. Далі ми що ми робимо? Додаємо субтитри. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, проговоримо про субтитри, зараз не бачу в цьому сенсу. Додаємо фінальну заставку, тобто тут або в нас є шаблони, ви можете їх використовувати, або якщо ви вже налаштували під себе шаблони, натискаєте як в якомусь іншому відео і обираєте відео, в якому у вас вже от один шаблон зліва знизу, плейліст, і справа зверху конкретний відос. І тут посилання, ну от, от хай так буде, зберегти. І якщо ви хочете, щоб от коли я натискаю, коли ви кажете, отут вискочить відео, то це картки. Натискаємо «Додати картки». І, наприклад, відео, ось чат джі пі ті, і нехай воно буде, ну там я прослухав, пам'ятаю, що в мене на третій хвилині, на тридцятій секунді. І я пересовую, от в мене на тридцятій секунді вискочить отут відео. Окей, натискаємо «Зберегти». Натискаємо «Далі». Авторські права, я молодець, мене вже YouTube встиг перевірити. А якщо довгі відео, він може не встигнути, але ми все одно натискаємо далі. І видимість, останній, власне, етап. Я рекомендую вибирати не для всіх і публікувати всі відео спочатку не для всіх, А, а потім я натискав, натиснув «Зберегти». Тепер я можу зайти з телефону, якщо щось відредагувати, або тут зайти відредагувати. І потім я заходжу, коли я хочу опублікувати це відео, воно вже мене полежало, як я казав перед цим. І я чекаю, поки інтернет в мене завантажиться. Я заходжу в контент, е, отут натискаю е, редагування. Тут, власне, всі ті самі кнопки, які ми тільки що протискали. Тут нічого нового не з'явилось, тільки порядок змінився. І потім я натискаю видимість, запланувати і обираю, наприклад, якщо от воно вже мене відлежалось, я хочу на сьогодні, зараз в мене сімнадцять двадцять сім, нехай буде е, сімнадцять тридцять, ну, якщо воно мене відлежалось. сімнадцять тридцять, натискаю готово і зберегти. Все. Воно в мене в сімнадцять тридцять опублікується на моєму каналі, як я все оптимізував. І бажано, як я вже сказав, зайвий раз його не чіпати. Так, треба відмінити, щоб воно не опублікувалося. Не для всіх. Це секретне відео. Дякую за перегляд. Завантажуйте грамотно, робіть це правильно. З вами Макс і бажаю вам мільйонів переглядів.